Тепер про Трампа. Те, що вам розповідають всі от наші блогери, що Трамп не зміг ні забрати Канаду, ні Гренландію, до його виступу. Він каже, що вони там Гренландію заберуть. Я в це не вірю. Ні в Гренландію, ні в Канаду. Я думаю, що це просто закидони для того, щоб, по-перше, з Канади, по-перше, більше грошей зрубати. Він ці мита вводить. До речі, вони вже хочуть їх відміняти по Мексиці, по Канаді, тому що вони, ну, як на мене, зовсім невигідні США. І Трамп просто з ними таким чином веде перемовини. По Гренландії він каже, в мене там хороші листи з Гренландії, ну, в цьому виступі він говорив. І там ми по-любому заберемо Гренландію. Ну, тобто це він дає такі сигнали Європі. При цьому, наголошую, він забирає командувачів. Тобто він не хоче, щоб генерали США керували обороною Європи, безпекою Європи. Він хоче, щоб це робили європейці. І це серйозні сигнали. Ага. Але перша дія, вона відбулася. Панамський канал. Він не може забрати Панамський канал, тому що треба тоді його окуповувати, там, захоплювати. Але компанія BlackRock, найбільша корпорація світу, купила всі порти, які навколо цього Панамського каналу. Ще там доєднались інші компанії, і вони придбали ще велику групу сінгапурську портів, які ведуть до цього Панамського каналу. Там і Німеччина, Мексика, ну купа, там по всьому світу ці порти. Але що цікаво, що перші порти, які практично окружають оцей Панамський канал, їх купили в китайської гонконгської компанії. І купили їх, ну, як пишуть інсайдери, тому що, ну, держава Панама вимагала від них їх продати, тому що не хочуть проблем з США. А що це означає? Що коли всі ці порти от зараз, після угоди, будуть в руках американців, тепер вони повністю контролюють китайський шлях, китайський шлях. Вони контролюють і через Європу, і через африканські порти, і саме головне біля себе. Вони повністю контролюють Південну Америку, ну, свою вони і так контролюють, свій континент і Канаду. Тобто тепер Китай буде возити товари, якщо по цьому короткому шляху йти, він буде їх возити виключно по тарифах, які призначені будуть цими корпораціями, тому що вони скупили всі порти. І тепер де-факто вони повністю контролюють Панамський канал. І нема тепер китайського там впливу, да і будь-яка інша країна, яка захоче заводити товар. Уявіть собі таку штуку. Ну, наприклад, Трамп не вводить мита проти німецьких автомобілів. Він просто збільшує тарифи в портах. Ну, компанії збільшують, і ці автомобілі стають невигідними на американському рівні, ну, ринку порівняно з американськими. Так само і китайські товари. Тобто це ще один важіль впливу. І дуже-дуже серйозний, як на мене. І тут не треба воювати. Вони просто все скупили. І тепер вони будуть це все контролювати і на цьому заробляти шалені гроші і тим самим тиснути на свого суперника, на Китай, який там просто в шоці від цих всіх дій. Китай там вже збільшує і армію, фінансування. Кажуть, на 7%, а деякі там джерела в ЗМІ говорять, що Китай збільшує на 40%.
Вже одразу, тому що розуміє, що оці всі перекриття портів, мита проти Китаю, вони призведуть до серйозних проблем в економіці. Там і так з економікою проблеми. І Трамп тут діє. І тому я би от просто не вів би таку інформаційну політику. Для чого атакувати Трампа і казати, що він там нічого не може? Це ж все передають. Ви ж чули, що Трамп сказав, що Європа, це ж слова, ну, практично от блогерів, ЗМІ, які проти Зеленського виступають, що Європа потратила на купівлю в Росії газу і нафти більше грошей, ніж на допомогу Україні. І це Трамп сказав під час виступу. Під час виступу. А це говорить про те, що його команда моніторить всі, ну, всі ЗМІ, які існують в Україні, які навколо України. Це все зараз елементарно штучний інтелект переводить за 3 секунди. Вони отримують меседжі, які їм вигідні, вони це записують і зразу ж їх використовують. І чомусь, ну, ми цього не розуміємо. Ми цього не розуміємо. Ми намагаємося, ну, показати, що ми там найсильні, ми незламні, нам на всіх все одно, а реально це все приносить просто жахливі результати. Ми отримуємо менше грошей, менше зброї, кабальні угоди і, ну, без нас будуть приймати рішення про нас.